Як вибратися з боргової ями? Це питання, яке щодня задають собі мільйони українців. Тільки уявіть, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі боржників було понад дев'ять мільйонів записів. І це не просто цифри, а мільйони реальних історій. У цьому відео ми дамо вам чітку покрокову інструкцію, як подолати борги і повернути собі фінансову свободу. Щоб усвідомити масштаб проблем, ось ще кілька вражаючих цифр. Загальна заборгованість лише перед мікрофінансовими організаціями становила понад двадцять чотири мільярди гривень. Це вдвічі більше, ніж до повномасштабної війни. При цьому кількість договорів позики, укладених за перший квартал двадцять п'ятого року, перевищила два мільйона. Також збільшується і середня сума позики. Ситуація непроста, але вихід є. Головне мати чіткий план і дисципліну. І важливо усвідомлювати, що у нас немає чарівної палички, щоб вийти з боргів за один день. Але кожен крок, якщо дотримуватися стратегії виходу з боргової ями, наближає нас до фінансової свободи. А тепер переходимо до нашого плану. Крок перший. Оцінюємо масштаб проблеми. Це найважчий крок, коли ми чесно дивимося в очі своїм боргам. Потрібно скласти список усіх своїх зобов'язань. Для цього потрібна таблиця, в якій буде вказано, кому ви винні. Це може бути банк, мікрокредитна організація, друг, родич чи знайомий. Сума боргу. Потрібно вказувати точну цифру, скільки ви винні. Відсоткова ставка – це найважливіший показник, оскільки якщо це, наприклад, банківський кредит чи від ем еф о, то високі відсотки з'їдають ваші гроші. Мінімальний щомісячний платіж. Зазначаємо, скільки потрібно платити щомісяця. Крок другий. Створюємо чіткий бюджет. Так, щоб позбутися боргів, потрібно знати, куди йдуть гроші. Протягом місяця потрібно записувати кожну вашу витрату. Маючи цифри, аналізуємо, на що витрачається найбільше грошей. Далі створюємо бюджет, який складатиметься з трьох частин. Про те, як формувати сімейний бюджет, я розповідала у відео «Як перестати жити від зарплати до зарплати». Але у боржників бюджет має свої особливості. Перша частина бюджету – це основні потреби. Сюди відносимо витрати на оренду житла, їжу, комунальні послуги, транспорт. Друга частина – це додаткові витрати на кшталт розваг, кафе, підписок на сервіси. Ось в цій статті витрат слід знайти, на чому можна заощадити. І третя – це погашення боргу. І ця сума має бути більшою за мінімальні платежі, адже ми хочемо погасити борги якнайскоріше. Крок третій. Обираємо стратегію погашення боргу. Існують дві основні стратегії, які довели свою ефективність, а ви вже обираєте ту, яка краще підходить для вашої психології. Стратегія «Снігова лавина». Спочатку ви погашаєте борг з найвищою відсотковою ставкою, а на решту боргів платите лише мінімальну суму. Ця стратегія дозволяє заощадити найбільше грошей, оскільки ви спочатку позбуваєтеся найдорожчих боргів. І стратегія «Снігова куля». Спочатку ви погашаєте борг з найменшою сумою, на всі інші борги платите мінімальний платіж. Ця стратегія дає швидкі перемоги, бо коли ви закриваєте один борг за іншим, це додає вам мотивації рухатися далі.
Крок четвертий. Збільшуємо свої доходи. Звісно ж, погашення боргу йде швидше, якщо у вас є додаткові гроші. Тож думаємо над тим, як збільшити свій дохід. Маємо кілька універсальних порад. Це підробіток у вільний час, продаж непотрібних речей і монетизація вашого хобі. І, звісно ж, не слід брати нові позики, щоб погасити старі. Це лише збільшить загальну вартість боргу. Крок п'ятий. Залишайтеся вмотивованим. Ось це найскладніший етап, за яким треба пильно стежити. Візуалізуйте свій прогрес. Наприклад, зробіть таблицю або графік, де ви будете замальовувати кожен погашений борг. І святкуйте маленькі перемоги. Наприклад, закрили один борг, потіште себе чимось недорогим. Якась дрібничка допоможе зберегти позитивний настрій, коли у вас залишається решта боргів. І пам'ятайте, що шлях виходу з боргової ями вимагає чимало часу та зусиль, але він веде до головної мети – почуття фінансової свободи. І пройшовши такий складний шлях, ви не захочете вдруге лізти у цю боргову яму. Діліться у коментарях вашими історіями, чи потрапляли ви у боргові ями та як виходили з них. Бережіть ваші фінанси і до зустрічі на нашому каналі.